Акція один плюс один дорівнює три в Віваті. Це все, що вам потрібно знати про це відео. Давайте, напевно, почнемо з двох закладинок. Це ось така закладинка з кактусиками. Тут пише Алоха, і, до речі, я не бачила, але позаду пише «Сумна вівця любить читати». Це дуже смішно. І це пише і на іншій обкладинці. Ця обкладинка для мене якась прям особлива. Мені, знаєте, хочеться знайти їй застосування. Це полетіло зі мною і дуже гарний арт на цій закладинці. Але давайте поговоримо про книжки. У мене був певний план. Акція діє лише на видавництво Віват в фізичних магазинах Вівату. Перша книга, за яку я заплатила гроші, я зняла з неї вже супер обкладинку, це книга кохання, це серія Twisted. Я чекаю другу частину просто неможливо, і поки я чекаю, я вирішила почитати першу. Це ось така, як тут пише BookTok, сенсація кохання, якого не мало статись. І в ній гарний зріз. Я людина, яка обожнює зрізи, ви можете мені передати будь-яку книгу з гарним зрізом. Так, це я. Ця упаковка теж в цілому обкладинка, точніше, ця обкладинка в цілому мені теж така середня, але я більше люблю оці внутрішні обкладинки, ніж суперобкладинки, тому я вже зняла її. Ось, це в нас якась авторка Анна Хван, і в нас це історія про кохання, очевидно, не знаю, коли ми почнемо її читати, але так як скоро вийде друга частина, я вже бачила мільйон цитат про другу частину, напевно, ми скоро з вами її почнемо. До речі, напишіть, якщо вам цікаво послухати про якісь відгуки або, можливо, описи, що взагалі вам цікаво послухати, тому що я зараз в ері книжок і я хочу поділитися про це з кимось. Книга, за яку я заплатила, так само, все те саме. Перша частина серії, друга частина мене цікавить більше, ніж перша, але я та сама людина, яка хоче читати першу частину. Якщо це не стосується каравалу і одного разу розбите серце. Це книга дрібним шрифтом. У нас це авторка Лорен Ашер, це книга дрібним шрифтом і є друга частина, така зелененька, умови контракту, здається, вона називається. Як ви бачите, тут у нас зріз синій, в цілому книга виглядає гарно, вона така трошечки цеглинка невеличка. Ця історія мені видалась цікавою, так як це історія більше в нас про спадок, про те, що для того, щоб отримати те, чого хоче головний герой, він має дотриматись певних умов, і під час виконання цих умов він знайомиться з дівчиною, з якою буде пов'язана ця частина. Чи цікавить мене ця історія? Так. Чи цікавить мене друга частина? Так, дуже. І ще я не планувала, але зараз я помітила, що сьогоднішні книжки дуже поєднуються з моїм макіяжем. Третя книга, яка мені вийшла, виходить, що безкоштовною при цій акції, це «Гіпотеза кохання». Це Алі Гейзелвуд, авторка нареченої, яку я прочитала за один день. Просто ця книга мені так сподобалась. Я знаю, що це була книга єдина фентезі. Це у нас любовний роман, дуже вона тоненька така. Це має бути весело, смішно, цікаво, розумно. І це історія, знаєте, така трошки розумна, тому що це про біологиню і її певну історію з професором в напрямку її діяльності. Я не знала, яку обрати, я навіть не впевнена, чи це частини циклу, чи це просто різні книги цієї авторки, але вирішила почати з неї.